Чого неможлива зараз повномасштабна війна в? Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна, і якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах, і їм все на барабану буде. По барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, світ світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, що щоб Європа, Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так нам треба гроші. Ну, точніше, дрони перепрошую. Нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А ми вам казали, ми вам що не казали. Перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто, це находовка, може я повторююсь, для того, щоб виснажити постачання допомоги в Україну. Зброї, грошей і так далі, бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло. Загалом будьте спокійні, третій світової не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. ласка. я вам откажу, а у мене самого нема тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понімаю, як ми тоді до шашликів да, чи що у нас там було, що по повиїжджали пасли, до речі, з України. Да, перед війною зараз з Латвії, Литви це перші країни, куди можна напасти Росія. Туди е, посли звідти не повиїжджали. Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому краще перебздіть, бо я ж знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш туди-сюди. Типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш? Типу не бачили ще новин з водрос, що ти нам розказуєш. Потім побачили такі. Навірно, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добзять. Ядерку будуть максимально старатися відвинуті. Я на це дуже надіюсь, Я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО. Ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини, скажуть на ранок за Данією Норвегією і Швецією, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, по факту Путін. Зараз щупає Європу, на типу, а що ти А ти, що, а ти а я, а Ати, поняли? От от. І Україна посередині, може, ви. розумієте Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок, перестрахуйтесь, зробіть.